Можливість приватизації кімнат у гуртожитках вже тривалий час обговорюється на всіх рівнях влади. Правова база дає таку можливість, однак є чимало нюансів, не обговорених законодавством. На останній сесії міської ради депутатам було запропоновано проєкт нормативного акту по приватизації кімнат. Однак депутати вирішили для початку винести його на громадську раду. А поки вона не відбулася, народні обранці зустрічаються з мешканцями гуртожитків і роз'ясняють їм, які питання необхідно вирішити.
Второй приоритет, на мой взгляд, это возможна ли компенсация за то, что говорили вы. Вы поменяли окна, я это на сессии сказал. Как быть? Вы делали ремонт, выставляли металлопластиковые окна, вы меняли системы отопления. Насколько это будет компенсировано? Юрий Степанович, приостановите процесс
Також Юрій Fedun розповів людям, які права вони отримують згодом, як власники кімнат.
Раде. Когда вы подойдете к тому этапу, что у вас уже здесь больше пятидесяти процентов собственников, тогда вы сможете требовать через домовой комитет или создав О С Б Б, организации собственников, требовать от горсовета, кого здесь оставлять, э, с коммерческих и других структур, кого не оставлять.
Заслухавши інформацію, люди адресували депутатові величезну кількість питань. Здебільшого їх цікавило, коли вже вони зможуть подати документи на приватизацію.
Э, Дело в том, что я думаю, что всем бы здесь желающим э, очень интересно было бы э, узнать, все-таки установить правильно рамки, когда это будет э, дано
Да.
Ну так для этого мы и собрались.
разрешено. Да.
Допустим,
Интересует все-таки, как будет э, э, делаться, осуществляться ну, м, приватизация.
Сама, сама, сама реализация.
Приватизация, да. Почему можно или почему нельзя, вот, допустим, э, всем, почему нельзя всем сразу подавать на приватизацию?
Не нужно отстраивать площадки для автомобилей под неделю, это получается через две недели, да?
Юрій Fedun відповів, що кроки реалізації в положенні чітко не оговорені. Саме тому всім мешканцям гуртожитків треба відвідати засідання громадської ради.
Шестой год получает, а восемьдесят четвёртый год.
Там вони зможуть висловити свої пропозиції щодо вдосконалення положення про приватизацію.
Ну, давайте
Богдан Фірсов, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».
процентов квартир отдать городу.